Добрий день, друзі. Хотів би поділитися своїми враженнями. Сьогодні другий день, як ми ярмаркуємо в Вінниці на цьому форумі. Питання в основному до організації. Багато чого показуємо, багато людей, все добре. Але, про але. Перше, оця вулиця, на якій ми стоїмо, хтось її дуже мудрий придумав, зробив поперек борозди. Борозда лежить отак. Я б її все-таки прогрейдерував би, щоб дівчатка ноги не ламали. Тому що солома соломою, а під соломою борозда. Це перше, бо люди підходили і жаліли, що ножки болять ходити по цій вулиці. Друге, ця вулиця почти півтора кілометра. Більше, ніж Хрещатик, шановні. Ну, все-таки можна було якось це компактно зробити. І третє, саме головне. Отой показ, чорт його знає де. Хоч кажуть, чорта й поминати не треба. І для того, щоб дойти, а показ зараз іде, оцій людині, яка зараз тут, його нужно пройти, і вона туди не дійде і не побачить. Моя пропозиція дуже проста. По-перше, все-таки вистраюйте ви його квадратом. По-друге, оцю дорогу ви все-таки її прогрейдеруйте і зробіть, щоб це був Хрещатик. І третє, покази, он дивіться поле яке. Отут поставте стенд фірми, яка хоче показувати, і за неї відділіть їй стільки гектар, скільки вона хоче. І хай вона показує тоді, коли хоче. Прийшов клієнт, хоче агрегата випробувати. Затягнули йому ті сто двадцять метрів, і він порився в землі. Бо люди прийшли сюди не залізо купити, і не хімію, і не насіння. Вони прийшли купити результат. А результат можна побачити тільки там, в землі, бо всі результати у нас від матері землі. Дуже все просто. Я так бачу. Дякую.